Всім доброго дня. Давно не знімав я нашу ДТЗшку. Отакий от вона зараз має вид. Грязненька, але посівна, досіваємо вже, грубо говоря, крайні ділянки. Це крайня, там ще буде пару маленьких та і все. Поставили кабіну ми тим літом, замовляли в Степана Сотнійчука. Е- переробили воздухан по кабіні. Переробили, вихлопну теж поставили по кабіні. Тонірував сам. Там світотехніка таке подоставляв потрохи, щоб було комфортніше вночі. З оприскувачем, з усім таким. Тут ззаді теж у нас стоїть дві вниз, дві на бока, то ставлю або на штанги, або на маркера сюди. Вони мені світять. Е, Що в нас по трактору? На тисячі мотогодин у нас порвали ми переднього моста. Е, ну, порвали, я думаю, по своїй вині, бо заїхали орать в таку суш після сої. Було у нас е, змолочена вона десь була двадцять сьомого серпня. Заїхав орать я двадцять восьмого на ніч. Поїхав, думаю, щоб не жарко, але воно таке сухе, вернули чемодани. Я зробив кругів три та й покинув. Це фільтр підтікає, налетіли на уголок, погнуло трохи полік, в цілину орав, не побачив. В принципі, більш питань по трактору немає. З поломок, хто там каже, Д Т З ламається, зламалася жабка на сцепленні. Коли заводиш, треба вижимати. Оце вона у нас зламалася. Ну і що ще поставили кабіну, да. Почало чуть коробку третьої передачі всі гаркотять. Ну як, йде гул, шум, хто як називає. Сівалка у нас заря, шістнадцять рядів. Слава Богу, вона вже у нас чотири роки трохи відсіяла. Десь, ну, більше як сто гектарів не наробітку точно є. По сівалки, як купили, зразу ми пообварювали везде раму. Ну, вона тут трошки паскудна, зроблена з двойки. На шістнадцять рядів з двойки це малувато. Ще на чотирнадцять і то я б робив би її з тройки. На шістнадцять це точно мало, її по дорозі при транспортировці края гне, плюс додали ми ще маркера на края, отож вони вагу мають, бо вони зроблені, там весь метал тройка йде. Ваги в них трохи є на циліндри, і в общем, я думаю, на кожну сторону по кілограм сорок ще додавалося.
Е, була у нас тут загортач, це ми його зняли буквально там три гектара назад, його вже дорвало. Ми його варили, він вже дорвався. Ну нічого, це поставили нову трубу, цю, щоб хоча б не розходилося. Цю посівну вже так доробимо. Тут цепок загортає, в принципі, виходить воно от такий от у нас от такий фон після сівалки. Там у нас культивіровано була вдарена діагональ, край обсіяли, два круга повністю по всьому пройшли і забиваємо центр. Маркера працюють на отлично, хто собі хоче. Були в нас поки без кабіни ручні, вони, я їх такі зробив. Там стояла по центру перекидачка. Це вже все зробили на гідравліку. На тракторі що у нас? Ну тут це все так примітивно, поки усилиться рама, може будемо переварювати, а може і не буде, може воно так і останеться. Це все складається на транспортне. Стоють вони ближче до сівалки. Отако. Е, тут що по сівалці? Це в нас цю весною вже тут з завода стояла сорок на двадцять півторачка труба. Вона у нас тріснула, там тріснула рама по центру. Ми там усилили, все поварювали, цю трубу замінили на нормальну. Тут кинули додаткові такі упори. Тут косинки, там косинки. Отак от пороблено воно все. На трактора доставили ще на двохсекційного розпреділителя. Одна секція зараз задіяна, одна не задіяна. В кабіні він два рычага тут акуратненько збоку. В принципі, побачив я, є на ютубі відео, теж в людини Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Він робив, в принципі, грубо говоря, все так само зроблене. Світотехніка на сівалки теж, отражателі, попереїжджаємо, є переїзди і дванадцять кілометрів. Саме далі нам поки що їздимо так. Їздимо днем і ночі, того треба, щоб було. Це, звісно, взяли город, добрі сусіди людям наносили такого. Ну, це таке. В принципі, по сівалки, по трактору, те, що міг, розказав. Культивіровано нашим культиватором, тим, який є вже на ютубі у нас на каналі. По ньому все те саме, тільки замінили ми стойки, поставили лапи ті самі, а на ті стойки ми поставили, на стойки замінили на S-образні польські. На них лапу ту саму оставили, яка й була двісті сімдесята стрілка. Отакий от видон у трактора. Тут один габарит не світить ізначально з нової фари. То таке вже. Так, все, в принципі, працює, в принципі, ми ним довольні.
Е, по сої це вже ми сіємо, почали перву сіяти ще з десятого, да, з десятого квітня. Це сьогодні два тижні дощі в нас були, не давали робити, це трохи задержало нас, вже досіваємо сьогодні крайні ділянки. По кабіні, в принципі, тут, ну, це таке зробив полочку чисто, щоб для удобства поставив. Так, то осталося все те саме. Кабіна, хто бачив Степана Сотнічука, да, тут полочка, ящичок, зарядки, магнітола, динаміки він ставить це все. Вентилятор обломився в роботі по горбах. Одервав його, бо телімпався, бив по вікнах. Не було коли відкручувати. Е, так, то все, в принципі, стандартно, як на всіх ДТЗшках кабіни, де Степана стоять, отак от воно виглядить. В роботі третя середня, середній ряд, третя передача. Тут він у нас такий город трошки з горба, під горб тоді. Сівалка опустили, все пече. Пилюка, звісно, вже підсихає все. Маркера у нас працюють, цей відкидається, цей піднімається. На гідравліки собі, коли без телефона, це все, звісно, бистренько на ходу робиться. Ця ділянка у нас в обробітку, це другий рік ми її сіємо. В тому році тут пізно, звісно, ми зайшли на неї. Десь п'ятнадцяте травня була, вже була суш, сильно не заморачувалися. Е, видіскували її де що змогли, бо тут на краях кущі дерева були, там ділянка теж край були кущі дерева, а тут центр більш-менш. Тут, де не було дерев, на зиму виорали, де були дерева, на зиму просто викорчували їх, передіскували, і весною ще два рази передіскували, і отак от воно все, в принципі, виходить.
В принципі, ДТЗшка шістнадцятого ряду тягає, їй з нею нормально. Так що, хто хоче купляти, не боясь, можна брати. Третьої середньої йде, їй з нею нормально. Е, якщо більші підйоми, то третю понижену, і вона йде нормально. Якщо підйоми по ораному, то, звісно, тоді друга середня і вперед. Да, це сівалкою по ораному сіять. Ну, я думаю, фактично кожними сівалками по свіжовиораному важкувато, вона тоне, не тримає глибини. Так, заїхали собі на маркер, опустили, перекинули маркера, цей піднявся. Все. Ой. Е, по сої що? Це ряд... ну, сорт, не, чесно, не знаю. Вже її товариш сіє, бог зна скільки років. Я в нього взяв у розвів, теж сію. Е, це експериментальний буде у нас кусок. Тут ми сіємо з нормою десь вісімнадцять-двадцять насінин на метр. Всю остальну ми сіяли, ну, дванадцять-чотирнадцять. Є в мене ще сорт Максимус. Е, її попробували цей рік на тридцяте міжряддя. Е, густота на метрі десь вісім-десять, робили ділянки і дванадцять штук. Подивимося, що вона покаже. В тому році я її взяв, розвів. Це у нас те, що осталося, досіваємо. Інокульована, просто не протруєна вже. Е, в тому році я взяв Максимус на розвод, в Чернівцях замовляв, розвів. В цьому році вже ми її висівали. Нормально ми там трохи неї засіяли. Такий от до культиватора, до сівалки фон після культиватора. Трохи в нас одна лапа почала підривати, робить борозну. Ну, вже як є. І такий от після сівалки фон.
В принципі, нормально. Ще заїде, зараз там десь товариш катає, закатує, заїде, докатає мені тут, а та й все. На цьому посівна дві тисячі двадцять три, можна сказати, двадцять чотири закінчена.